Черговий військовий злочин Росії – удар балістикою по Сумах, вбивство цивільних українців. Багато людей, які йшли до церкви у вербну неділю, хтось повертався з богослужіння додому. Ще один доказ безбожництва огидної проклятої Москви. Наша спільна справа зробити так, щоб жоден військовий злочинець, від тих, хто давав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати, написав у Фейсбук начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Вітаю, друзі! Тим часом президент США Дональд Трамп на вихідних відкрив бронзову статую себе у своєму ж гольф-клубі у Вест-Палм-Біч. Автором пам'ятника непокори став бізнесмен Ентоні Константіно, член клубу, який зробив американському президенту такий подарунок. Статую в чорному костюмі та золотій сорочці відкрили в суботу перед тим, як президент вирушив грати у гольф. Відлітаючи на вікенд до свого маєтку в Мар-а-Лаго, вже за традицією Дональд Трамп на борту літака Air Force One дав брифінг для журналістів. Я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути в порядку. І ми дізнаємося про це дуже скоро. Існує момент, коли потрібно змиритися або замовкнути. І ми побачимо, що станеться. Але я думаю, що все йде добре. Як у воду дивився оптимістичний наш. Я звільняю вас від химери, що називається совістю, і від імені фюрера наказую бути безжальними по відношенню до людей неповноцінних рас, звертався до вояків Вермахту міністр культури і пропаганди нацистського Третього райху Йозеф Геббельс. В наш час під цими словами головного гітлерівського пропагандиста могли б підписатися кремлівські злочинці Третього Риму. Ворог не приховує, що головною метою розв'язаної Путіним війни є геноцид українського народу. Жахливі вбивства українців в Бучі, Ірпені, Маріуполі стали ілюстрацією того, що ми маємо справу з нелюдями, які відкинули не тільки загальнолюдську мораль, але й заповіді Божі, зокрема, не убий. Колись я написав, що Бог помер у Бучі. Це справді так, прокоментував черговий злочин рашистів міський голова Дніпра Борис Філатов. Не допоможе нічого, ані плаксиві коментарі у соцмережах, ані фальшиві засудження світових політиків, ані оголошення жалоби за загиблими в Сумах. Жодні безглузді гасла «Вірю в ЗСУ», за якими обиватель приховує свій страх і безсилля, порожні картинки з закривавленою вербою не зарадять теж. Допоможуть лише невідворотність відплати, зброя та гроші. Завтра я просто прийду на роботу та випишу чек на чергові кілька десятків мільйонів гривень для бойових бригад Сил оборони. Один дрон, один рашист.
Це краще за сльози, гасла та співчуття тільки на словах. Моя віра лише в цьому. Боже, будь милостивим до мене грішного, підсумував міський голова Дніпра. Ну а що ж наш колишній союзник, а нині головний медіатор переговірного процесу Сполучені Штати Америки? Держсекретар Марко Рубіо. США висловлюють найглибші співчуття жертвам жахливого російського ракетного обстрілу Сум. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп витрачає стільки часу та зусиль, щоб покласти край цій війні та досягти міцного миру. Кіт Келлог, спецпредставник з питань України. Атака російських військ у вербну неділю на цивільні цілі в Сумах перетинає будь-яку межу пристойності. Я колишній воєначальник, я розумію націлювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп тяжко працює, щоб закінчити цю війну. Увесь день Білий дім не коментував російської атаки на Суми. Але пізно вночі Дональд Трамп все ж висловився про це на борту Air Force One, повертаючись до Вашингтону після тяжкої праці у своєму гольф-клубі. На думку президента, Росія могла здійснити балістичну атаку, ракетну атаку на Суми помилково. Репортер. Яка ваша реакція на атаку Росії у вербну неділю? Дональд Трамп. Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони здійснили помилку. Але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, що вся війна – це жахливо. Репортер. Ви вірите в те, що це було ненавмисно? Дональд Трамп, киваючи. Вони припустилися помилки. Я вірю, що це було... Дивіться, запитайте у них. Це війна Байдена, це не моя війна. Кінець цитати. Ошибка вышла. Вот о чем молчит наука. Хотели... А чого, власне, хотіли рашисти? Останнім часом ворог посилив терористичні атаки на українські міста. Не встигли ми попрощатися з убитими українцями в Кривому Розі, як рашисти ударили балістичними ракетами по центру Сум. В результаті загинуло 34 українці і ще 119 були поранені. Серед жертв терористичної атаки були лише двоє випадкових військових, решта – мирні мешканці. І виникає запитання, а в чому ж сенс цього злочину? Чого добивається Путін? Про те, що Кремль буде змушений активізувати внутрішній вплив на Україну, продовжуючи тиск на фронті, стало зрозуміло ще декілька місяців тому назад, коли почали знижуватися темпи його осінньо-зимового наступу.
Підірвати тил, розхитати внутрішнє соціально-політичне становище нашої країни, максимально знизити рівень стійкості українців і їх здатності чинити опір – ось основні цілі цієї операції. Найшвидший і найбільш ефективний спосіб для цього, на думку рашистів, терор потужними далекобійними засобами враження густозаселених районів і міст з великою кількістю жертв. Ворог це робить, щоб залякати, викликати у наших громадян відчуття фатальності і банального страху. Його мета – сформувати в суспільній свідомості українців різке несприйняття будь-якого продовження війни. Нанесення потужних ударів саме по більш-менш значним населеним пунктам нашої країни є важливим елементом стратегії примусу України до капітуляції, тобто закінчення війни на умовах Путіна. Тому вибір цілей для такого удару, пов'язаних з великою кількістю жертв серед мирного населення, не є випадковим чи помилковим. І що найбільш вражаюче, то це те, що ніякої моральної дилеми, пов'язаної з високою вірогідністю значних жертв серед мирного цивільного населення, ні для Кремля, ні для безпосередніх виконавців цього злочину не існує. Рашисти не дотримуються правил ведення війни і вчиняють жахливі воєнні злочини і злочини проти людяності в Україні. Тобто ми маємо справу з терористами. Як їх зупинити? Рецептів ми чуємо багато. Від створення потужних далекобійних ракет для ударів відплати по російських містах до створення ядерної зброї, яка б могла злякати ворога і змусити його згорнути терористичну діяльність. Втім, всі ці рецепти мають один недолік. Для їх реалізації потрібен час і великі ресурси. А у нас на сьогоднішній день немає ні першого, ні другого. Поки ми будемо їх шукати, ворог перетворить наші міста в Бучу, Бахмут, Авдіївку, Маріуполь. Це означає, що потрібно шукати інший шлях для припинення терору. І в цьому сенсі, я вважаю, нам не потрібно придумувати велосипед. Потрібно вивчити і запровадити успішний досвід антитерористичної боротьби, яку держава Ізраїль веде від дня свого народження. У 1972 році під час проведення Олімпійських ігор у Мюнхені палестинські терористи захопили в заручники команду Ізраїлю. Вони вимагали надати їм літак і дозволити безперешкодно вилетіти до Єгипту разом з ізраїльськими спортсменами. Там вони планували обміняти заручників на палестинських терористів, які відбували покарання в тюрмах Ізраїлю.
Ізраїльський уряд запропонував уряду Федеративної Республіки Німеччини допомогу у звільненні заручників. Однак німці відмовились від цієї пропозиції і вирішили провести операцію по звільненню заручників власними силами. В результаті під час перестрілки загинуло 12 громадян Ізраїлю і 5 терористів. Ще трьох терористів захопила німецька поліція. Уряд Федеративної Республіки Німеччини відмовився видати Ізраїлю захоплених злочинців. Їх через деякий час було навіть випущено з в'язниці, коли палестинські терористи вчергове захопили заручників громадян Федеративної Республіки Німеччини. Чи можна пробачити ворога? Запитував колись знаменитий американський гангстер Аль Капоне. І сам же відповідав: Бог пробачить, а наше завдання – організувати їхню зустріч. Саме так і діяв уряд Ізраїлю на чолі з прем'єр-міністеркою Голдою Меїр. Вона спільно з Комітетом оборони Ізраїлю віддала секретний наказ ізраїльській розвідці Моссаду знайти і знищити відповідальних за вбивство спортсменів у Мюнхені. Так було розпочато секретну операцію «Гнів Божий». У загальній кількості ізраїльськими агентами Моссаду протягом наступних 20 років було вбито 13 осіб. Прямо чи опосередковано ці люди були причетні до підготовки і здійснення захоплення заручників. Деталі цих операцій знайшли відображення в літературі та мистецтві, зокрема у художньому фільмі Стівена Спілберга «Мюнхен». Також, як наслідок трагічних подій у Мюнхені, в Німеччині та в інших країнах були створені спеціальні підрозділи по боротьбі з тероризмом. Генерал Буданов повідомив, що удар по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» або КН-23 північнокорейського виробництва 13 квітня завдали російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад території Воронежської та Курської областей. За його словами, ударів завдавали з території населених пунктів Ліски Воронезької області та Леженьки Курської. Тобто Головне управління розвідки Міністерства оборони має повну інформацію про осіб, які здійснили терористичний акт у Сумах. І ось що пише Ігаль Левін, ізраїльський інструктор у Збройних силах України. Цитую мовою оригіналу. Украинская разведка сообщила, что удары по гражданским в Сумах нанесли 112-я и 448-я ракетные бригады. Две ракеты. Ракетные бригады состоят из ракетных дивизионов. Это не так много людей, чай не пехота. Речь идет о сотнях военнослужащих, особенно если вычесть поваров, водителей и писарей. Командиры бригады, особенно офицеры среднего звена, не топ-чиновники и не генералы. Их никто не охраняет на таком уровне, как топов. У них есть дома, семьи.
Прописка. Их маршруты отпусков известны, их деятельность фиксируется в отчетах, а также у них есть друзья, коллеги, бывшие однокурсники и так далее. Вычислить офицеров такого уровня, технарей и обслугу этих дивизионов несложно. Дальше должно быть последовательное их уничтожение. Это более чем легитимные цели. Уничтожение должно сопровождаться официальными заявлениями, мол, на самокате прокатился какой-то очередной офицерик, получил билет за то, что убивал детей. Других способов отучить этих глубоко больных от того, чтобы они не били по детям и гражданским, я не вижу. Да тут, впрочем, и видеть нечего. Кінець цитати. Око за око, зуб за зуб. Як і заповідав Бог Отець. Ну а нам залишається лише з'ясувати, чи були слова генерала Буданова про неминучу відплату терористам щирими чи черговим викидом піару, якого в діяльності керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони останнім часом ми бачимо більш ніж достатньо. Українці мають право бути захищеними від терористів. І зробити це священний обов'язок всіх причетних до оборони і національної безпеки України. В першу чергу президента Зеленського, від якого суспільство вправі вимагати покарання російських терористів, а не чергового відосика зі словами співчуття жертвам рашистського терору. Ну що ж, як воно буде, побачимо. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!